Сьогодні поговоримо про таке улюблене українське слово, яке ми часто вживаємо – варіант. Бо у нас кажуть варіант, варіант, вибери цей варіант, у мене є кращий варіант, це мій варіант, це не мій варіант, це твій варіант. Отже, ми слово варіант використовуємо так часто, що навіть коли хтось йде на побачення, то каже: ну, це не любов, це просто ще один варіант. І от один наш земляк поїхав в Англію, дуже хотів видатися розумним, на співбесіді йому ставлять таке запитання. What would you like to do in this position? Що б ви хотіли робити на цій посаді? А той гордо відповідає: I have many variants. Тут така, знаєте, тиша, рекрутер насторожено дивиться і, мабуть, думає: ого, цей хлопець щойно сказав, що має купу різних якихось різновидів, може там якогось нового вірусу чи що? Чому так? Тому що слово variant в англійській мові це зовсім не те, що ми думаємо. Бо variant означає це різновид. Наприклад, this is a rare variant of the virus. Це рідкісний штам вірусу. А якщо ви скажете this is my variant, а це звучить так, якби якийсь мутант, мутація людини. То що ж треба сказати в нашому випадку замість слова варіант? Є чотири такі слова, яким це можна замінити. Option, варіант вибору, опція. Це от ми вживаємо. You have two options, tea or coffee. У тебе два варіанти, чай або кава. Тут вживаємо option. Друге слово choice. Вибір, альтернатива, варіант знову ж таки. Але it was a hard choice. Це був важкий вибір. It was a hard choice. Нарешті ще один. Version, то може бути якась версія пісні, фільму, документу. Наприклад, ви можете сказати I installed the new version. Я встановив нову версію. That's your version of the story. Це твоя версія історії. І четверте слово alternative. Alternative – це щось інший варіант, якась альтернатива. Може, скажете так. Is there an alternative to this plan? Чи є альтернатива цьому плану? We need to find an alternative route. Нам потрібно знайти альтернативний маршрут, інший варіант. Може, слово варіант ми не вживаємо, бо воно працює тільки лише для медиків та генетиків. Тож пам'ятайте, як хтось наступного разу вас запитає "Do you have any variants?", то не поспішайте сказати "Oh, yes, my mother has three and my dog has two", бо подумає, що ви ходяча біозагроза. А краще вже так скажіть: I have another option. This is my choice. I can try a different version. А для того, щоб не потрапляти в критичні ситуації, підписуйтеся на наш канал. Також шукайте нас у Telegram, посилання є під цим відео. Отже, будемо вчитися весело, зрозуміло і без ніяких мутацій.